Братва, всіх вітаю, ви на каналі Мототревел. У цьому відосі буде огляд ваших оголошень на O L X. Буду дивитися, як ви створили ваше оголошення, чого не продається ваша техніка, на що потрібно звертати увагу і взагалі основні елементи створення оголошення озвучу, щоб ваш мотоцикл продався легко, швидесенько та, в принципі, ну, за хороші гроші, як кажуть. Бо я знаю, що на практиці дуже багато торгу, дуже багато є моментів. Ну, от тут і проговоримо всі оці, коротше, деталі. Приємного перегляду.
Boys began, word you saying? We don't know your name.
Ще раз наголошу, все, в принципі, можна продавати. Наступний Spark. двісті R двадцять вісім. Такий в салоні у нас також є. Давайте подивимося на фотки. Тут людина, подивіться, написала Spark, який має S P двісті R двадцять вісім. Це нормально. Такий мотоцикл буде шукатися краще тих, що були перед цим. Фоточки. Досить непогано, непогано по фотографіях, але Spark весь в наклейках. Тоже ще раз наголошую, до кастомізації люди ставляться з опаскою. Мало фоток двигуна, заднього колеса, стан ланцюга, це теж люди мають бачити. Це, ну, прям база, звертайте на це увагу. Дивимось далі. Так, Spark написано з пробігом, яким непонятно, це теж, ну, має значення. Вказуйте пробіг прямо в оцих вкладочках, коли створюєте оголошення. В людей буде ясність, і потім хтось захоче купити цей мотоцикл. О боже, заново проблема. Чого я вибрав це оголошення? На повному ході, ходу сів, поїхав, всі деталі в особисті. Ну, понятно, що в особисті, навіть повірте, коли ви розпишете ту цілу книжку, що з ним, все одно будуть в особисті до вас питання. Отут вони вже мають розкриті будь, отут фотки мають так само двигуна будь і пробіг. Оце три моменти, три косяка. Щоб оцих питань було менше, і саме основне була цікавість ваше оголошення розглядати взагалі. Наступний. Просто вбивця мотокитаю Lifan S R двісті двадцять. Сама потужна двохсоточка. Lifan S R двісті двадцять, до речі, дуже хитро зроблено, подивіться. Написано на англійській мові та на нашому. Lifan S R двісті двадцять. І так, і так. Власник зробив дуже грамотний підхід. Наголошую. Фотки зробив бомбезні. Да, теж кастомізація, того що в оригінального мотоцикла нема габаріта в червоному кольорі, але воно йому йде. Тут він зробив такий внесок, скажімо.
Стан реально ідеальний. Габаритик бачимо, колір всі міняє, прикольно. Синій. Коротше, який хоч, тільки не зелений. Мотоцикл вже то зелений. Стан мотоцикла. Класно, класно. Форте ер один, трьохсоточка на рідинному охолодженні, двадцять п'ять лошадок. Біля нашого ес ер двісті двадцять. Хорошо. Це всі фотки чи що? А ні, ще щось є. Ну тут дуже багато фоток мотоцикла, поки що не бачу. Ну, куди ж без фотографій з мойки. Всі хочуть показати, що я за своїм мотоциклом дивлюся. І бачите, кінець фоток немає. Фотографій двигуна. Всі хочуть бачити того, що люди звертають на це увагу. Заради цього будуть їхати, щоб подивитися, чи там нічого не зірвано, чи всі болти на місці, чи болти не злизані. Ну, коротше, оце фоткайте, пацани. Написав класно. Фотки двигуна і буде вообще прям топ. Як ти заповнюєш інформацію? вісім тисяч кілометрів. Хорошо, є. Так, срочна продажа. Наїздив вісім тисяч, замінив. Давайте я даже так вам зроблю, щоб всі бачили. Наїздив вісім тисяч, мастило, там понятно, антифріз перед новий, все пластик, окрім бокового, біля баку. На баку є дві невеликі вм'ятини на фото. Все видно. Угу, зараз подивимося. Він написав все як є. Це те, що я теж вам казав, що заповняйте опис таким чином, щоб у вас, ну, продалася техніка, бо в людей буде менше питань, вам захочуть написати. А тепер давайте подивимося, що там я навіть сам не замітив на баку якісь вм'ятини. Він написав, в баку якась вм'ятина. На фотки видно. Ну ти прям так показав все чітко. Ну, якщо показуєш вм'ятину, то показуй вм'ятину, а не весь мотоцикл. Блін, я її не бачу. Бачите, пишіть в коментарях. А так я, в принципі, розказав плюси-мінуси цього оголошення. Фотки двигуна та і все, і ти красавчик. Все зробив круто. Нове оголошення Форте. Те, що я й казав, повний, повна протилежність. Форте Ідеал триста, ось дивіться. І ще один. Forte ікс ес ар триста ар дві тисячі двадцять чотири. Ну це ж зовсім інший підхід. Такий мотоцикл знайдеться. І навіть той, що коштує тисячу сто п'ятдесят, він, мабуть, навіть який дорожче. Ну, ось людина вчинила дуже, до речі, хороший хід. На п'ятдесят доларів менша ціна, правильне заповнення. І все. Продаж в його руках. Давайте ще фотки подивимося. Тут уже більш деталізовано показано двигун, весь мотоцикл, стан. То, в принципі, відмінний, подобається. Так, фотки детальні. Як же люблять люди деталі. Подивіться, резину показав.
Все, а що тільки одне колесо? Ну, підмічиш заново. Фотки двигуна тобі треба, фотки задньої частини мотоцикла. Людям цікаво, що ж там в деталях. І все. Так, пробіг дві тисячі п'ятсот вказав. Марка Форте вказана, чітко, чітко. Так, що він нам пише? Читаємо. Продам мод, состояние близко к новому. Из допов стоїть прямоток. Кастомізація заново. Да, це не штатний глушак. Ну воно йому йде. Може і на краще. В цьому, в принципі, нічого такого поганого немає для розуміння. Ну що, я сказав фішки цього оголошення. Наступний у нас Гіон. Блін. Терміново ще один. Коротше, клієнт. Гіон Г Н С триста написав правильно, терміново. До речі, має місце на життя. Отак теж можна. Англійська розкладка, Гіон Г Н С триста, терміново. Можна і так. Дивимося фотки. Бачимо мотоцикла. Давайте я отак зроблю зараз. Стан досить непоганий. Загальні фотки є, задня частина є, вже можемо цепочок роздивитися. Стан задньої резини, трошечки вже знос є, ми бачимо його. Спереду знос серйозний, жорстче, ніж ззаді. Двигун, давай подивимося, давай двигун подивимося. Приборка нема, немаловажно, має значення. І двигуна заново нема. Фоткайте, друзі. Ще одне оголошення, що фоткайте двигун. Люди хочуть дивитися. Це силовий агрегат, який людина буде обслуговувати, мастило, там треба подивитися теж все. Чи не зірвані е, ці е, болти, чи все на місці там, чи не побито там нічого. Так. три чотириста шість, три тисячі чотириста шістдесят дев'ять кілометрів. Хорошо. Ну, в принципі, нормально. Читаємо. Продам мотоцикл, стан ідеал. Все працює, доглянутий та обслужений, масло заливалося вчасно. Яке не написано. Мотоцикл глядів, не мучив. Продаю через те, що не хочу, щоб стояв цілу зиму. Займає багато місця. Ну, причина, до речі, така собі. За питанням звертайтесь. Ну це що, Голдвін якийсь, чи не знаю, мультистрада, що він там такий широкий. Ну, ендуріки вони високі, да, но вони досить, такі, я б сказав би, взагалі не широкі. Там саме ширше це руль. Коротше, моменти. Вказуйте оце, ну, може правда, що в людини місця нема, не знаю, не буду наговарювати, але якось більш пишіть навіть так, щоб не було лишніх питань, що продаю того, що там пересідаю на іншу кубатуру. Універсальна альтернатива. Наступний. Кові Star двісті п'ятдесят. Заповнення нормальне, фотка перша кидається в очі, і це вже оголошення хочеться розглянути.
Деталізація. Так, ага, бачимо. Ну, фотки нормальні, мотард. І в грязюці, і в пилюці, і чисто, якого хоч показав заново фотки двигуна, приборочки не мішало б зробити. Ідемо далі. Угу. З пробігом яким, незрозуміло. Приборку не показав теж і тут не показав. Будуть питання, виправляти треба. Продам Кові двісті п'ятдесят в ідеальному стані. Торг для реального покупця, всі деталі в Viber. Заповнення треба робити краще. Пробіг який, мастило, яке заливалося, яка була експлуатація, можна дописати. Ну це теж дає воно своє, повірте. Брать мотоцикл, все класно, все їде, все чітко, ну, мало хто хоче. Куди ж без теки на двісті п'ятдесят? Прикольно написав, прикольно. Стан мотоцикла також, в принципі, можна вважати відмінний. О, задня частина є, добре заднє колесо. Двигун хоч трошки, але показав. Ну там захист, в Текені важко двигуна роздивитися. Приборка, можна роздивитися навіть пробіг є. чотири дев'ятсот. Ні, ну це по фоткам, в принципі, може бути. Може бути, скажу так. Ідемо далі. чотири дев'ятсот пробіг бачимо. Так, все вказано. Срочно Текен в хорошому стані. Сів, поїхав. чотири, понятно. Мастило замінив тільки мотюль. Дивіться, людина вказала, ще й вказала, боже, який молодець. Реально вказав мотюль п'ять сто п'ятнадцять ве п'ятдесят, полусинтетика, густеньке мастило. То, що в Текені двигун з повітряно-масляним охолодженням, я б також заливав би таке мастило. То, що десять ве сорок, це якщо ви любите поендурить реально в холод, як зараз, тільки так. А так п'ятнадцять ве п'ятдесят. Ще й в подарунок шолом. От оця людина, повірте, з отакими фотками, з отаким описом, з оцим всім продасть обов'язково цей мотоцикл. Ціна адекватна, тому що я знаю, що Текен коштує тисячу вісімсот, а це на хвилинку, щоб не переводить, чи переводить. Коротше, десь сімдесят тисяч гривень, ну адекватні гроші за цей мотоцикл. Я б цей варіант роздивлявся. Так, Кові А Д Т триста. Отакий в нас є мотоцикл цікавий. Не знаю його характеристики. Також фоточки. Подождіть, він що, новий?
Чо пленка на ньому? дві тисячі п'ятсот. Да, новий, новий я не роздивляюся. Ну і останній КПшка, куди без нього, часто пишуть Ліфан КП. У вас є такий по наявності? Ну, ось хтось продає. Такий мотоцикл БУ. тисяча чотириста баксів. Адекватна ціна, але ж продам Ліфан КП двісті. Ну, можна написати так. Також будуть знаходити ваше оголошення. Англійські. Англійська назва, ще раз кажу. По фоткам дивимося. А що? Опа. Мотоцикл, сільська двіжуха, бачимо забори. Помитий, чистесенький. Приборочка. Хм, правильно зробив, що сфоткав. Оп. Заново двигуна немає. Двигун треба фоткати обов'язково, друзі. З пробігом. Ну тут хоч на фотки он, можна роздивитися, який. Мотор працює як годинник. По питаннях телефонуйте. Ну там ен бе еф другий стоїть. Це хороший дуже мотор, один із самих живучих на Ліфані. Також можна роздивлятися. В принципі, все правильно зробив, все правильно зробив. По загалях. На завершення, друзі, хочеться сказати, що не всі прям фішки я розказав продажу БУ техніки, але основа вона покладена. Дотримавшись оцих рекомендацій, за які я вам казав, ви зможете продати мотоцикл швидше, більше буде бажаючих, і, в принципі, ви також, я думаю, зрозуміли, що в продажі це основне, та й, в принципі, все. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, можливо, у вас якісь будуть поради, як вам такий формат. Відос получився такий довгенький, але пишіть, коментуйте, задавайте питання, може, у вас будуть якісь поради. Будемо на зв'язку.